Подорожі, нові враження, нові місця. І коли літають наші пасажири українці, дуже-дуже люблю. Ну, про те, що це легко, і про те, що ми там нічого не робимо, тільки каву, чай роздаємо, це абсолютно не так. Ми в першу чергу відповідаємо за безпеку, і в нас дуже багато процедур, пов'язаних саме з цим. Під час польотів, ну, це конфлікти з пасажирами насправді, особливо коли літають пасажири різних національностей, і в них якісь свої є звичаї, вони якось звикли по одному комунікувати, або просто у нас є мовний бар'єр, бо вони не розуміють англійської. Ну, це макіяж і укладка, я це роблю завжди, плюс у нас дуже яскравий макіяж в компанії, я його дуже люблю, там блакитні є, помаранчеві кольори. І це завжди така година перед рейсом, це у мене ці процеси. Бальзам для губ обов'язково, кремчик для рук, може ще бути SPF. З зачіскою так, в нас взагалі немає класичної гульки. Може бути каре, але не довше, ніж до плечей. Можуть бути, ну, різні фарбування, але не яскраві. І різні плетіння косичок, там якісь колоски або ще щось, у нас це дозволяється, і дівчата іноді роблять дуже гарні штуки. Всі відтінки нюдів, білий, ніжно-блакитний, френч, ну, тобто такі нюдові, тому що в нас яскрава форма помаранчева, і тому акцент більше на формі і на макіяжі.